«Простір і час єднають нас». Лауреат літературної премії імені Тараса Мельничука, знаний коломийський поет, перекладач і краєзнавець Анатолій Осадчий презентував свої твори. Зустріч відбулася в Музеї історії міста Коломиї. Чим цього разу літератор тішив земляків, розкажемо в сюжеті.
Raum und Zeit uns vereint.
Анатолій Осадчий називає назву своєї нової збірки німецькою мовою, що українською звучить як «Простір і час єднає нас». Робить це не випадково, адже видання двомовне, а сам літератором є ще й професійним перекладачем-германістом.
Це є суто австрійські автори. Але я вибрав їх не просто так, навмання, але їхня творчість в тій чи іншій мірі пов'язана з Галичиною і, зокрема, з Коломиєю.
Презентував Анатолій Осадчий й інші свої найновіші переклади, датовані уже 2025 роком. Зокрема, спогади про окупацію, обстріли та художню творчість Василя Чайковського. Згадували й попередній творчо-науковий доробок.
Я хочу познайомити читача також із моїм дослідженням про німецькомовний острів. Там є різні розділи, такі цікаві для краєзнавців, як сліди давніх германців, далі історичні передумови, як утворилися ці німецькомовні острови, потім топоніміка, легенди і шванки німецькомовного острова, навіть список тих, хто носить німецькі прізвища на Коломийщині. Їх є дуже багато. Ну і словник запозичень, які ми маємо в нашому діалекті.
Творчий вечір Анатолія Осадчого зібрав у Музеї історії міста Коломиї не тільки шанувальників його творчості, а й друзів, рідних та колег-освітян.
Бачучи потенціал Анатолія Івановича, він просто, це клондайк. Він, розумієте, приємно з ним працювати. І я просто хочу, щоб нам Бог дав сили ще щось зробити корисно.
Анатолій, як людина, він, мабуть, вроджений до мистецтва, до творчості. Як колега, він дуже дружній. Як допоміжник чомусь, він перший.
Невтомний Анатолій Осадчий на здобутому не зупиняється і охоче ділиться свіжими напрацюваннями та творчими планами.
Я переклав казку, дуже цікаво, вона вже вийшла, німецьких авторів, а тепер Мар'янка Стефак, «Мій брат Ангел». Оце вже майже вона завершена, і наступне, вже одна частина готова, це є про геноцид Євреїв під час війни в Косові і Жаб'я, тобто Верховині. Це буде книжка.
Поетичне слово, пісні, спогади, жарти та розповіді викликали і сльози, і щирий сміх у відвідувачів заходу. Присутні навіть співали разом з виконавцями.
Хто не знає слів, може лялякати.